Алло. Я около суда. Уже стоит пикет, все, подходите. Около прям суда, на площади Руднева. Что? Да все будет нормально. У нас власть трусливая, они все запрещают, баррикадируют. Все делают для того,
Слава Україні! Товариство, сьогодні ми зібралися під стінами апеляційного суду для того, щоб підтримати людей, яких міська влада намагається, у яких вона намагається забрати гуртожиток, виселяє їх абсолютно незаконно, тому що на момент, коли ці приміщення були забрані, вони не перебували в комунальній власності, і тому саме міська рада не мала права <clears throat> виступати в суді як одна зі сторін процесу. <clears throat> Наступне, що хотілося б сказати. Ця влада, вона почала з того, що забрала квартири у людей, які мали фізичні вади, психічні. Коли вона зрозуміла, що це їм сходить з рук, вони почали забирати цілі гуртожитки у людей, виселяти їх просто на вулицю. Їм все одно, де вони будуть мешкати. В даному випадку гуртожиток за адресою Гвардійців Широнінців 39Б, нові власники квартир це не <clears throat> якісь там звичайні люди, це саме працівники юридичного відділу Харківської міської ради. Чому це так? <clears throat> Ніхто не знає. Мабуть, це випадковість. На даний момент наші вимоги є скасувати незаконне, не кажучи про те, що вже несправедливе рішення Московського суду, повернути людям квартири і, власне, <clears throat> їхню власність, де вони мешкали не один день і не один тиждень. От. Справа в тому, що так звана влада з причин мені незрозумілих, яка так називається владою, зовсім забула своє місце. Справа в тому, що всі знають про статтю Конституції, яка каже, що <clears throat> народ є носієм влади. Але чомусь саме, наприклад, міська рада думає, що трактувати це потрібно так, як народ носить владу. Ні, це не є так. Ми, <clears throat> тобто народ, збираємось на вибори і обираємо людей, які будуть вирішувати наші проблеми. Тобто ми знаходимо робітників, які будуть займатися цим. Тобто ми є роботодавцями, а вони нашими підлеглими. Чомусь вони про це забули. І ми тут зібрались для того, щоб саме нагадати, що вони тут не є владою, ми є владою. І ми не дозволимо забирати у людей те, що належить їм. Слава Україні! Зараз я передаю слово Олексію Миргородському.
Слава Україні!
Героям слава!
Товариство, я почну не з цього, а трошки подаль. Вчора моєму батькові зробили операцію. І біля реанімації сидить жіночка років 75, плаче. У неї рука попухла, кривоточить, кров іде, і вона збирає гроші. Дайте хоч скільки, чи на йод, чи на пігулки, чи на бинти. Хірурги не можуть її лікувати безкоштовно, тому що у хірурга 1500 заробітна платня.
А всі інші гроші, всі інші хабарі йдуть по ланцюжку вверх до міністра, який відповідає за це здравоохранення, і потім іде на самий верх до президентів, до міністрів, до Кабінету міністрів ці гроші, ці мільйони і мільярди. Так і тут, оце я перейду до сьогоднішнього питання. Як це так? Як це так може бути, що рейдери, ми знаємо, що рейдери – це бандити, рейдери – це якісь люди, які не мають ні совісті, які не мають ні правди, які не мають ні доброти, нічого. Це ми знаємо про рейдерів. Але вони опинилися звичайними працівниками нашої Харківської міської ради, які забирають у людей, у звичайних людей, які працюють на них і сплачують податки, квартири. Квартири, де вони прожили декілька років. Квартири, де вони живуть своїми родинами і дітьми. Як це так? Як це так у Харкові, у півторамільйонному місті це може трапитися? Але трапилось. І ми знаємо, що прокуратура у Харкові, вона є, але вона ніяка. Міліція в Харкові і в Україні вона є, але вона ніяка. Вони гвалтують, вбивають, відбирають і гроші, і життя. Хто ще? На кого можна положитися у нас? На кого? Я думаю, що ми повинні положитися тільки один на одного. Більше ні на кого. Один на одного ставати поруч, один на одного спочатку пікетувати такі будівлі, як суди, прокуратури, міськради і так далі. А потім йти на війну, на звичайну війну з цією владою, яка називає себе так. Тому що іншого випадку у нас, іншого виходу у нас немає. Тому що все, як ото кажуть, капець, нічого не вийде. Вона буде і далі над нами знущатися, далі нас зґвалтувати і далі вбивати. І це ми бачимо по сторінках і шпальтах всіх новин, не тільки газет, а й інтернету, телебачення, радіо і так далі, і так далі. Це терпіти вже не можна. І зараз політичне затишшя, канікули Верховної Ради. Но ми думаємо і сподіваємося, що з вересня ми вийдемо вже не такою кількістю, а в 100 раз, в тисячі і мільйон раз більше. І знесемо оцю, та не хочу казати владу, оцих нечесних бандитів, які поодягали на себе мантії та погони з зірочками. Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Давайте я нажимать на курок, да?
Здравствуйте. Я живу в этом гуртожитке. Моя фамилия Плужников. Вот вчера были два святых праздника. Весь вопрос. День военно-морского флота. Вот хочу задеть. Здесь есть гражданка Воловик, ее сын служил в военно-морском флоте. Что получается? Пока весь он служил, власть местная с Кернесом, адвокатом Синегубом, который прописался в его жилье, забрал три комнаты. Он пришел сейчас по суду московскому, продажными решениями судей Сиротникова и Сигачевой, он никто, военнослужащий военно-морского флота. Что еще дальше говорить? Здесь вот Алексеев есть. Мать умерла, сколько над ней мучений делали вместе с ним. Приезжают они с деревни, милицию вызывали и тому подобное. Извините, это домовой комитет, который незаконно выбран. Заколачивали двери в туалет и ванну, чтобы не пользовались службами. Наносили моральный такой вред, чтобы люди выходили или противоправные действия совершали против этих чиновников. Когда это закончится? Выкинули Григорьевскую. Здесь эта женщина, которая ушла на пенсию, ни одной гривны 10 лет не потратила на себя. Суды. 2 года судилась, так суд и не включил ей свет. Потом пришел такой Суворов, а оказывается Прокопьев, это юрдепартамент возглавляет Удобкина и Кернеса. Оказывается, он там живет 100 лет и продал Суворову. А Суворов все ее вещи выкинул вместе с мебелью в окно. Она осталась только в сарафане и с паспортом. Бомжиха. Веленко есть. То же самое произошло с маленьким ребенком зимой. Выкинули ни на что не глядя. Милиция, участковый такой ублюдок, Цимбал и страна без судебных исполнителей помогали и продавали вещи. Вот в чем дало эту власть. Украине слава! Следующий кто?
Слава Україні! Я вибачаюсь, просто тільки що написав, не все ще вивчив, тому буду <clears throat> дивитись. Товариство, марно сподіватися на неупереджене і справедливе рішення служителів Феміди в нашій країні. Адже сьогодні, на жаль, в переважній більшості випадків судді практично всіх рівнів, до Верховного включно, є прислужниками провладної, антинародної, антиукраїнської адміністрації чи просто товстих гаманців. Бо очевидь, що судова гілка влади, як і всі інші, є тою складовою частиною загальної корупційної системи чинного режиму.
Ситуація, що склалася з мешканцями гуртожитку, вона мало відрізняється від загальної в цілому по країні. Мені доводиться в межах партійної роботи багато їздити по районам, селам, маленьким селам, населеним пунктам і спілкуватися з людьми. Отже, країна, вона повсюди є, картина є повсюди однаковою. Проста людина є сьогодні абсолютно незахищеною перед навалою свавілля так званих державних службовців. Створився такий собі, знаєте, закритий клуб. Міліція, прокуратура і суд, які під патронатом адміністративної вертикалі перетворений сьогодні з апарату дотримання закону на карально-знущальний апарат. Та хочу запевнити всіх тих, хто вважає, що сьогодні тримає Бога за бороду, що так буде не завжди. Бо реформа судової системи через обов'язкову люстрацію вже не за горами. І врадіївські події – це підтвердження тому, що саме довгий український терпець, він теж має свій кінець. Сьогодні впевнено зростає підтримка Всеукраїнського об'єднання «Свобода» народом України. Бо чесні, прості люди тільки в свободі бачать і знаходять захисника своїх прав. Тож не зволікайте, шановні панове судді, бо ще маєте час згадати, що ви є врешті-решт, я підкреслюю, державними службовцями, а саме обрані народом. Утримуєтесь за рахунок народу і повинні служити українському народу. Народу України – народний суд! Народу України – народний суд! Народу України – народний суд!
Народу України! Народний суд!
Слава Україні!
Героям слава! Граждане, я и остальные лично в том году, в этом, ходили по всем инстанциям. У меня адвокат был такой Капустин, который прямо сказал: я боюсь Кернеса, это Кернес захватывает ваше общежитие. Зашли в Московский районный суд, там адвокатура сидит. Они тоже говорят, мы не будем связываться с вашим общежитием, потому что прямо эти адвокаты в суде московском. Продажные судьи и против Кернеса не пойдем. Пошли так называемую прокуратуру. Там есть такая прокурор Марухня. Вы сами...
Починаючи від голови московської адміністрації міста Харкова, закінчуючи заступниками міського голови, міським головою, будь-якими іншими депутатами.
На цей час і тоді ще я чув про іншу проблему, що є гвардійців Широнінців 39Б, на якому є іще гірша ситуація. Але до того часу, поки люди не прийшли з озвученням своєї ситуації, відповідно, ми в ту ситуацію не втручалися, бо толком не знали, що відбувалося. Коли, власне, стало вже нікуди відступати. Нікуди відступати стало, коли через 1,5 роки після винесення рішення суду людей просто почали викидати з їхніх кімнат. Провівши спочатку так зване визнання права власності, потім перенумерувавши кімнати і зробивши це все в обхід, навіть не в обхід, а саме в порушення закону. Оскільки це порушення стало явно уже нам згодом, на той час уже Швайка став народним депутатом, ми почали направляти депутатські звернення. Відповіді були просто шокуючі. Виявляється, Московський районний суд один раз випадково прийняв позов від 50 позивачів і інші, практично таку ж саму кількість. І коли я одержав від Фонду державного майна регіонального відділення одну відповідь, а відповідь була наступна. Цей будинок обліковується як державний житловий фонд. Минулого тижня я мав розмову з першим заступником керівника регіонального відділення Фонду держмайна. Зрозуміло, що ця установа так чи інакше, а знає. Знала, про що відбувається, знала про ці рішення суду, десь щось чули, але чи то не виявляли великої активності, чи то в особі керівника Півоварова не дуже сильно хотіли її виявляти, бо так чи інакше пов'язані були хтось кумівськими, хтось родинними зв'язками, хтось сказав, що нічим більше зайнятися, хтось сказав, не вилазьте краще. Але на сьогоднішній день я в п'ятницю одержав від Фонду державного майна чітку відповідь. Ми в цей процес вступати вимушено будемо. Після того, як народний депутат своїм письмовим зверненням повідомив про те, що існує спір, існує крадіжка державного житлового фонду, ті, хто її здійснили, будуть відповідати в першу чергу по закону перед державою Україна. Але перед тим ми повинні анулювати ті всі рішення суду, абсурдні, незаконні, які раніше були ухвалені. Кого ми побачили на чолі цієї організовано юридично-злочинної банди? Саме працівників юридичного департаменту міської ради. От є прізвище Прокоп'єв, Синєгубов, Стеценко, Красножон енд Компані. Це саме ті люди, На ім'я яких було оформлено квартири, з яких згодом почали викидати, грубо викидати тих, хто в цих кімнатах гуртожитку прожив по 10-15 років. Зрозуміло, що під впливом часу <clears throat> то ордери не збереглися, правильно? То хтось комусь їх передав, то трест уже приватизувався і того відділу не було, то фонд держмайна особливої активності не проявляв. Але ми дали чітко зрозуміти, що в тих питаннях, за які береться Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми завжди будемо доходити до кінця. І якщо ми бачимо, що рішення суду, позов пред'явлений до міської ради, яка наразі не має жодного відношення і не мала 2-3 роки тому до цього будинку, то це рішення суду повинно бути скасоване і провадження закрите. Які будуть наші наступні кроки? Ми будемо вимагати прийняття цього будинку в комунальну власність, не дивлячись на те, як всі оті Прокоп'єви, Синєгубови, Красножони будуть скавучати і намагатися не пустити туди комісію з передачі об'єкта. Це все буде передано, це все буде в комунальній власності. І тоді люди на підставі своєї прописки, своїх ордерів прийдуть і одержать нормальний документ, свідоцтво про право власності. Правильно?
Правильно.
Якщо хтось виїхав, якщо якісь кімнати виявляться незайнятими, ну, допускаю, що теоретично таке може бути, це і буде той самий комунальний житловий фонд. Якщо Прокоп'єви, Синєгубови, Стеценки, Красножони, Мирошниченки є вже аж такими позачерговиками, хоча я маю великий сумнів, що юридичний відділ Харківської міської ради потребує в першу чергу задоволення їхніх житлових потреб, на це у нас є лікарі, на це у нас є кінець кінців працівники міліції, які живуть набагато гірше в гуртожитках, але вони реально працюють. От тоді міська рада може розпоряджатися цими кімнатами в гуртожитку, використовувати їх як соціальне житло, надавати їх в користування будь-що. Сьогоднішні наші вимоги – скасувати рішення суду і закрити це ганебне провадження по цивільній справі 50 людей, серед яких затісалося дуже багато невипадкових працівників юридичних служб міської ради. Наступний крок – це прибрати всяких Кутявіних і іже з нею компані, щоб була нормальна комісія, щоб комісія відпрацювала, передала з державної власності цей будинок в комунальну власність, і тоді нормально з комунальної власності ми продовжуємо працювати далі. На запитання всі, які ставлять люди, яка нам справа? Наша справа захистити тих людей, і в тому числі тих, хто були позивачами, з тих, з кого позбирали гроші за перше незаконне рішення, за друге оскарження іншого рішення. Вони будуть на рівних правах з усіма тими, хто сьогодні виявив небайдужість, Разом з тими, хто сьогодні стоїть в цьому пікеті, які приходять, які говорять, які не бояться виступати на захист своїх прав. Вони всі на рівні з іншими прийдуть в управління комунального майна і приватизації, подадуть заяви, обґрунтують своє законне право займати ці кімнати в гуртожитку і спокійно стануть їхніми власниками. Чи то вони далі жити будуть, чи то вони далі продадуть ці кімнати, це вже їхня окрема справа. Але догоджати окремим чиновникам міської ради в крадіжці майна наша з вами задача не допустити цього. Тому ми сьогодні з вами тут. Тому той, хто має можливість, можуть зайти в судове засідання і спокійно спостерігати за тим, як судді апеляційного суду, які мають уже перед собою сьогодні аргументи, будуть розглядати цей спір. В Московському районному суді можна було ще сказати, що судді не володіли тим, хто володіє гуртожитком, правильно? Хто є власником. На сьогоднішній день ми апеляційному суду роз'яснили, хто є власником, за ким він обліковується. І на сьогоднішній день заховати голову в пісок уже не вийде. Відповідно, сьогодні ми знаємо, я думаю, що це і судді апеляційного суду знають, що якщо сьогодні ми побачимо абсурдне рішення на користь отої бригади УХ Прокоп'єва, Синєгубова, Красножона та інших, то на кожного з цих суддів буде складена відповідна скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, що їхні справи будуть розглядати Вища рада юстиції, і найближчим часом я особисто зареєструю постанову про звільнення цих суддів у зв'язку з порушенням присяги судді. На цей час, на захист інтересів людей, переді мною, як народним депутатом, перед Харківською обласною організацією «Свободи» немає і не буде ніяких запобіжників, які би не дозволяли нам зробити той чи інший крок. Тому сьогодні ми з вами стоїмо тут. Через півгодини ми будемо відстоювати з допомогою нашої юридичної служби права цих людей в залі судових засідань і обов'язково будемо інформувати всіх, в тому числі ті, хто сьогодні незадоволено виступає, мовляв, вже рішення суду є, вже зареєстровано, хтось із шахраїв вже продати встигнув і в суди походити, щоб зареєструвати за собою. Неважливо, ми повернемо все в саму початкову стадію, з якої законно можна буде крок за кроком іти і оформлювати свої квартири. Бо сьогодні без цього житла дуже багато людей просто не зможуть прожити, не найняти собі інше житло, нікуди інше перейти. Хіба що наша міська рада руками цих от Прокоп'євих, Красножонів та інших намагається з тих людей зробити бомжів, щоб вони на вокзалі жили. Напевно, що є і така у них задача паралельна. Але ми цього зробити не дозволимо. Ми будемо разом з вами, незалежно від того, чи троє-п'ятеро людей вийшли, Чи зацікавлені в цьому 50 і 100 людей? Для мене то не має жодного значення. Так само для наших партійців вони виходили і будуть виходити, озвучувати, розказувати про порушення таких прав. Бо з тими пацюками з міської ради можна боротися лише одним способом. Ви знаєте, для пацюка достатньо включити світло, і він починає шукати собі шпаринку, щоб заховатися. Так от для всіх отих пацюків.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!